Доброго вечора, ми з України.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці.
Всім привіт! Сьогодні в нас на ремонті ось такий жорсткий диск V D п'ятнадцять E A R S. А, сімейство. А, впрочем, давайте чуть пізніше я вам все покажу. А, з зеленою ізолентою. Якщо грін, обов'язково потрібна зелена ізолента, іначе, інакше він не буде працювати. Е, Хоча він і так не працює. Мені його подарував підписник, він подарував ще купу дисків, які, з його слова, слів, повністю трупи. І якщо я їх зроблю, то йому буде приємно побачити це у відео і щось для себе почерпнути по ремонту. Підключаємо живлення, підключаємо, і він навіть не розкручується. Тому підписник вирішив, що тут заклинивша головка, і вирішив розібрати його. Відкрив, подивився, але він казав, що подивився його у ванній кімнаті, побачив, що з головкою все нормально, що вона припаркована, що блин розкручується абсолютно вільно. І тому він одразу все закрив і заліпив ізолентою ті місця, де повинна бути ізолента, де повинна бути пломба. Але він забув, ще зверху повинна бути пломба в нас. Але то нічого страшного. То, думаю, як е, посібник, я вам зараз все покажу. Для початку треба зняти платку. І так, хлопчики, дівчатка, я розібрав, взяв платку, під'єднав саме звичайний, який є в мене програматор Е З П дві тисячі десять, він нічим не відрізняється від одинадцятої, дванадцятої, тринадцятої серії. Головне, щоб у вас були останні драйвери і база даних. А, при, при, прицепив, прищепив причепкою до нашої ПЗУшки. Червоний контакт в мене перший, перша ніжка. І тепер давайте перейдемо на екран.
І так, під'єдналися ми до нашого програматора, але для початку нам потрібно ще вияснити, якого сімейства наш диск. І так, ми відкриваємо W D Family Search і дивимось, вбиваємо W D п'ятнадцять, є A R S двадцять два Z п'ять B один. Enter. Сімейство у нас Dragonfly три. Але з цим сімейством ще не так все однозначно. Ну, зараз я вам покажу. І давайте ми з вами так, бачимо, наш чіп бачиться. Тепер read. Бачимо, що у нас чіп пустий повністю. Може його е, старий власник затер, може якась, я не знаю, е, що буває, ПЗУшка чиста. Зачастіше за все початок чистий, потім якісь кракозяблики. Тут у нас ПЗУшка вся чиста, ну і пофіг. А ми з вами вияснили, що у нас Dragonfly. Відкриваємо наш... Ем, так, щоб було краще мені бачити. Так, хард. TREX, firmware, ап дванадцять, так, три п'ять. І воно у нас є Dragonfly, а є от Dragonfly P L чотири K. D F это Dragonfly у нас. А, так ось, вже опитним шляхом я вияснив, що у нас саме Dragonfly P L чотири K. Тепер нам, е, знаходимо, е, чи е, п'ятнадцять ікс, чи е, ну, можна знайти посвіжіше. Е, дата в нас тут яка? дев'ятнадцятий, двадцять третій рік, п'ятнадцятий, тут у нас дві тисячі дев'ятий рік. Ну, тобто можемо взяти ось такий посвіжіше прошивочку таку. Але е, і от у нас тут є ROM.
А можна взяти сімдесят сім D N теж. Тут, а, тут у нас взагалі старе. Старий дві тисячі третій рік. А сімдесят сім у нас який дев'ятий одинадцятий. Ну, саме найсвіжіше у нас сто п'ятдесят один W. І от у нас Ромбін. Беремо і тепер прог. Програмуємо. Верифікація. Все, все добре. Тут можна закрити і тут закінчити.
І так, тепер ми з вами під'єднуємо е, так, і під'єднуємо сюди. І тепер бачимо, що він у нас определився і він в нас запустився. Саме головне, що запустився. Але е, определився він у нас, е, повинен определитися е, або взагалі ніяк, тільки от е, клацнути, що пройшло е, ініціалізація, е, або якось там появитися, пропасти. Ну, в общем, повинен бути лише звук ініціалізації. А ще може бути, він, він може почати щолкати, а може почати розкручуватись, гаснути, розкручуватись, гаснути. Тобто на різні прошивки реакція у хардів абсолютно різна. Але це перший признак того, що ми його оживили, і зараз переходимо до TREX.
Ще хотів би пояснити, бо зараз буде вонь у коментах від деяких осіб, як я е, дійшов до того, що Dragonfly е, чотири е, треба замінити D F чотири P L чотири K. Е, у більшості прошивок тут є інфо C P U. І тут нам показує, от на прикладі Dragonfly два, зараз я роблю диск і роблю це відео, <clears throat> які процесори до якого Dragonfly відносяться. Тобто просто подивитися треба на процесор. Якщо забули, який він, то зняли платку, подивилися і вибрали собі необхідний процесор. І все. Так, думаю, на цьому ми завершили. Тепер переходимо до е, нашої флешки. Е, качаємо з відео про TREX наш TREX.
Recovery. Тепер вибираємо, куди ми його з вами заділи. Вибираємо нашу S D-карточку. Continue, Start. Чекаємо трошечки. Автомат. Close, close, все, можна закривати. Тепер переходимо до нашої флешки. От вона вже отак от у нас е, створена. Переходимо до папочки T. І тепер найголовніше, вибираємо е, D F чотири P L K, то, що нам потрібно. І вибираємо. Е, так, а що у нас? А, D F три P L K. І вибираємо щось поновіше. Е, а що у нас поновіше? Так, тут дев'ятий рік, другий рік, дев'ятий рік, одинадцятий рік. Ось це і вибираємо. Все копіюємо до папочки з T-Rex. Так, тепер що у нас? Командна строка. Пишемо C D T, T і чекаємо. Все, тепер Enter клацаємо. Auto Select Family. Так, все вірно. Тепер п'ятнадцять нуль нуль один W. Обираємо, тобто першу. Firmware з перепрошивкою.
А, голови ми з вами не чіпаємо, вони самі відключаться, якщо треба. І нормал ставимо. Все. А тепер просто чекаємо, коли все зробиться. Так, і так, хлопчики і дівчатки, що ми по факту маємо? А маємо ми з вами по факту а, сімсот п'ятдесят гігов. В D я вже зробив красивий смарт. Як робити красивий смарт і красивий паспорт, вже є відео на каналі давно. Дивіться. Перейменував V D сім тисяч п'ятсот E R S двадцять два Z п'ять B один. Firmware у нас тридцять два нуль два і розмір у нас шістсот дванадцять за сімдесят п'ять гігабайт. Все в нас ідеальне, смарт у нас ідеальний, поверхня у нас ідеальна. Думаю, це лайк. Це лайк, підписка однозначно. Коментуйте відео, вподобайки. Пишіть, що б ви хотіли ще, по яким програмам і які програми ви хотіли б бачити на каналі. Зі свого боку можу вам порекомендувати досовську версію нової версії Victoria три п'ятдесят чотири двадцять четвертого року. Якщо так, пишіть в коментах, що хочемо. Я зроблю відео з посиланням в описі на цю програму. Дякую за увагу. Далі буде. Всім пока.